Всім привіт! В даному відео поговоримо про те, як замовити довідку для декларації чи отримати інформацію для декларації в оновленому додатку Ощадбанку. І для цього я, звичайно, переходжу в мобільний додаток Ощад на телефоні, в оновлений мобільний додаток Ощадбанку. А для тих, хто все ще користується старим додатком від Ощадбанку, нічого не змінилося, і таке відео я знімав раніше, воно є в мене на каналі ще з дві тисячі двадцять першого року, там нічого не змінилося. І так, заходимо в додаток Ощад. Після авторизації в додатку Ощадбанку, в оновленому додатку Ощадбанку, ми попадаємо ось на таку головну сторінку. Тут ми бачимо свою головну карточку, далі пішли наші якісь допоміжні рахунки, мобільні заощадження, інші картки, тому подібне. Нам тут потрібно опуститися в самий низ, для цього пальцем свайпаємо по екрану телефону. І трошки нижче наших рахунків ми бачимо мої можливості. І навпроти мої можливості є такий білий плюсик на синьо-зеленому чи голубому фоні. Ну, неважно. Натискаємо на цей плюсик, який знаходиться правіше від моїх можливостей пальцем. Після чого появляється ось таке меню швидких функцій від Ощадбанку. І одним із меню даних швидких функцій є довідка для декларації. Вона знаходиться тут в самому низу. Натискаємо на довідка для декларації пальцем. А ось і типова, типова поведінка Ощадбанку. Ось так. Звичайно, так буває. Натискаємо кнопку внизу «Спробувати ще». Спробувати ще. Нічого не виходить. Закриваємо зліва зверху, у нас є такий хрестик, натискаємо. Повторюємо наші дії, знову ж таки на мої можливості справа на плюсик. Довідка для декларації. І ось нарешті, чесно вам скажу, за десятим разом це вийшло. В Ощаді так буває, Ощадбанк я ні в якому разі нікому не рекомендую, але маємо те, що маємо, декому з нас прийшлось користуватися саме Ощадбанком і нам потрібно якось з ним працювати. І так, далі нам потрібно обрати період, за який ми просимо інформацію для декларації. Для цього ми натискаємо на поле ось це з датою, появляється календар. Гортаємо спочатку місяці, обираємо січень дві тисячі двадцять другого року з першого числа, натискаємо «Обрати». Щоб обрати далі кінцеву дату декларування, а це у нас буде тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року, так як ми інформацію беремо для декларації за весь дві тисячі двадцять другий рік, знову ж таки натискаємо на поле з датою і обираємо далі кінцеву дату нашого декларування. І так, це, як я сказав, грудень, тридцять перше грудня дві тисячі двадцять другого року. Знову ж таки натискаємо кнопочку «Обрати». Нижче вказуємо емейл, на який ми хочемо, щоб нам Ощадбанк відправив інформацію для декларування. Після того, коли ввели емейл, ховаємо клавіатуру стрілочкою зліва внизу і натискаємо кнопочку «Замовити».
Вже розглядаємо вашу заявку, сформовану довідку надішлемо на таку-то електронну пошту. І далі нам залишається тільки чекати, поки довідка не прийде на нашу електронну пошту, яку ми вказали. Ну і на даний час мені довідка для декларації вже прийшла на мою електронну пошту, і скажу вам, що це зайняло приблизно п'ятнадцять хвилин. Звичайно, це не так моментально, як це відбувається в Приватбанку та, наприклад, Монобанку, але тим не менше Ощадбанк працює і довідку для декларації там також можна отримати. На цьому вам дякую за увагу, не забудьте підписатися на мій канал, з вас лайки, до нових зустрічей.